Мені було цікаво, як же може бути так, що люди роками віруючі, але не мають Божих благословінь. Все просто. От історія з виноградником та робітниками, да, яка описана в Біблії, а вона показує, чому так може бути. Історія така була, що був собі виноградар, який мав виноградник, і прийшли робітники. І господар з цими робітниками, які прийшли зранку працювати, домовився працювати за один динарій за день. Потім така сама ситуація була вдень і увечері. Він просто бачив, що ті люди не мали роботи, і запросив їх у свій виноградник працювати. І потім, коли люди закінчили працювати, він своїм слугам сказав, щоб вони з останньої людини почали роздавати ось ці гроші до першого. І всім їм дали по динарію, неважливо, чи людина працювала цілий день, чи лише годинку. І ті люди, які були самі перші, ну, їм в самому кінці роздали цю плату, вони почали бубніти, що ось щось не так, чому в них більше, ой, чому в нас однакова заробітня плата, хоч ми працювали більше. Ну, коротше, почали лялякати, ну, погане. І господар сказав, що ми ж домовилися про таку заробітну плату, хіба твоє око заздрить, що я добрий? Тобто буває таке, що люди роблять добро, а ми на це добро реагуємо просто заздрістю, або злостю, або суперництвом. І якщо в мене виникають такі реакції, це показує, який дух живе в мені. Якби в мені жила любов, я би була рада, що вау, у цих людей була можливість попрацювати, що є така класна людина, добра людина, щедра людина, яка дозволила цим людям попрацювати, знайти роботу, мати заробітну плату, супер, я би пораділа. Але якщо всередині живе жаба, знаєте, отак от називають, я навіть чула не раз, коли люди щось там не хочуть купляти, бо дуже дорого, вони кажуть, жаба душить. А звідки це пішло? В Біблії написано про те, що коли там вийде Антихрист і так далі, це будуть ці духи схожими на жаб. І, коротше, коли людина дуже жадна, то це описують як жаба душить. І якщо всередині <laughs> живе жаба, то звісно, що буде лише заздрість, суперництво і так далі. І це свідчить про те, що така людина, вона просто звана, вона не обрана. Обрані – це ті, хто мають всередині любов і з радістю дивляться на такі ситуації. Тобто, якщо себе поводити так, як повели ось ці люди, які спочатку прийшли першими, потім стали останніми, то й по факту можна стати останніми. Але у Ісуса є всі благословіння, і благословляти Він буде тих, хто не має жаби всередині. І саме така людина, яка не матиме жаби, Вона стане обраною, Господь її зможе використовувати як свій сосуд, і плюс до того Бог дасть всі обітниці і благословення такій людині. Але є хороша новина, навіть якщо ми реагуємо ось так от по-поганому, заздримо, ненавидимо, бубним, говоримо погані речі на добро, ще є час все змінити і з останніх стати першими. Амінь.